Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі та в челенджі Not so berry. Його вже дуже давно не було. І тут сталися деякі зміни. Так, тут Джейсон все ще біжить. Саманта забрала тисячу мільйонів з тих, що вона відкладала на ракету, і зараз саме підемо почнемо будувати цю ракету. Я програла за кадром, хотіла трошечки пограти, там на роботу сходила, все це. Думаю, все одно нічого цікавого не буде, але Фрай Тревіс якби змінив наші плани. Тому що, дивіться, він спочатку зателефонував Саманті з цим, ну і заявив, що він не хоче бути одним з її друзів, а потім він зателефонував і взагалі запропонував зустрічатись. Я не могла прогавити такий момент, і, відповідно, я погодилась, там скріншоти ось дивіться, тільки я боюся, там якість трошки погана може бути. І таким чином він уже наш, точніше, Саманти, хлопець. Це називається, та все рівно нічого не буде відбуватись. А, так, в мене малий все копається в білизні. Зараз знайде якісь гроші, я хочу, щоб він поклав їх в копілочку собі. Будемо вважати, що це його гроші, там якась решта, яку йому дала мама, і він може її, її збирати. А, п'ятдесят дев'ять мільйонів, ну непогано, я вважаю, Домінік. А, п'ятдесят дев'ять, будь ласочка. Потім, можливо, якісь його забаганки будемо виконувати. А, ну і лягай спати. Саманті погано. А що з ракетою? Ти не хочеш її будувати? Чому? М-м. А, так, ну окей. А, малий з душу пішов, то нехай Саманта там заходить. А, до речі, по грошам. А, в мене було вісім мільйонів після оплати рахунків, а, зараз триста тридцять вісім. Я продала мольберт, який був у нас в багажі родини, я не знаю, не пам'ятаю точніше, звідки він взявся, і продала оцю одну зимову свічку, тому що вона в мене щось трошки лагала. Тому я вирішила від гріха подалі продати. А, так, сьогодні я хочу сконцентруватися на виконанні а, завдань для Саманти. Це прокачувати ракету, там, можливо, сходимо в спортзал, тому що я хочу, щоб вона скинула вагу, так як вона почала зустрічатися з Тревісом, знаєте, там нові відносини, у неї більше немає оцеї депресії, яка була з Джейсоном. Я думаю, вона захоче зайнятися спортом. Їй не подобається в кімнаті у малого.
Чи подобається? А, ні, подобається це десь в іншому місці, а в кімнаті малого їй не подобається. А, і також я хочу зайнятися виконанням цілі життя а, малого. А, я, до речі, не так давно дізналась, що після того, як виконуються цілі життя, їм можуть даватись якісь а, нагородні риси. Я це, ну, взагалі для мене таке відкриття було. Марта, фу! Фу, кажу. Саманта, ти не будеш тортики їсти? Іди ось на собаку накричи. Е, так, по-перше, оце. А по-друге, о. Прочитай їй лекцію. Цілу. А що тут, до речі, по нашому саду? Е, ой, Боже, він в такому поганому стані. Так, це моя схрещена рослина. Е, мені тут треба орхідея. Е, і треба буде піти подивитись, можливо, орхідея буде продаватись в саду. В якому саду? В Хенфортон-Беглі. Щось я трошечки не зосереджена. Я вже й забула, що я оце дооновила будинок. Мені тепер він так подобається, якщо чесно. Таке гарненьке все. А, так, книжку ти не будеш читати. А, тобі треба прокачувати логіку. Давай от її і будемо прокачувати. Хоча ні, давай в душ. А, їй подобаються відеоігри. Я тебе розумію, Саманта, мені також подобаються відеоігри. Це ти що хочеш? Ти хочеш поділитися ідеями і прочитати книжку. І треба логіку прокачувати. А, до речі, на стрімах досить прикольний спосіб прокачки логіки знайшла, що, виявляється, можна ходити, ну, в цю обсерваторію, яка є в парку в Сан-Мішуно, це сто відсотків, ще, можливо, десь, або у Саманти на роботі. І таким чином можна прокачувати логіку. У нас сьогодні Вінтерфест, тобто у нас сьогодні вихідний. Угу. Це чудово, особливо враховуючи те, що в мене немає грошей, щоб поставити ялинку. А давайте? Ні, я хочу ялинку. Я вибрала ось таку ялинку. Я думаю, от вона відповідає якраз, до речі, Саманті і Домініку, що там зелений і червоний. І ще виходить, що, ну, я думаю, Саманта вже там нормально заробляє, вона у нас на якому рівні кар'єри, до речі. На сьомому рівні кар'єри, вона там голова лабораторії, і вона може дозволити собі ось таку гарну, прикрашену вже ялинку. Орхідеї немає.
А, треба сьогодні поїхати все ж таки в Хенфорд-он-Беглі і подивитись, що там. Так, Саманта. О, з добрим раночком. Додай, будь ласка. А що, не можна подарунки додати? Е, добре. Так, стоп, не трогай, будь ласка, іграшку малого. Хто це телефонує? Можливо, ти хочеш е, скоро знову погратися? Е, окей, Анна. Телефонуй, запрошуй нас. Е, Саманті вже хтось телефонує. Оу, це Фрай. А, щасливих свят, Саманта. Можу я відсвяткувати їх з тобою? Приходь. Трошечки додала декорації, які знайшов малий. А, третій рівень харизми прокачала Еріка тим часом. Е, maybe, maybe, maybe. А, Марта щось принесла. А, так, малий нехай йде в душ. А що це Марта принесла? Фрай, відійди, будь ласка. Мені треба відкрити штучку, яку принесла Марта нам. Давай. Мяубол. Так, я щось не бачу. Ну, це відросток з граната. Він мені треба. А, ще один. Ну, окей, Марта, тримай. Ти його принесла, можливо, ти з ним будеш гратися. А, так, малий. Тобі треба, а, поки ти натхненний, намалювати дві картини. А натхненність можна зробити легко за допомогою глини, якщо я не помиляюсь, також зараз купимо. Виявляється, шматок глини коштує сто п'ятдесят сім мільйонів. Я отримав подарунок, який мені здається дурним. Я хочу обміняти його у друга. Е, можу я це зробити? Так, е, подарунок для тебе, будь е, чемним, е, будь вдячним. І, так, звичайно, дай комусь іншому. Е, що б на це відповіла Саманта? Я думаю, Саманта сказала б, е, звичайно, дай це комусь іншому. Вона б не дякувала за якусь фігню, яка їй не треба. Е, так, малий. Е, зроби якусь фігню з цього шматка глини, щоб ти був натхненним. Е, так, і поки у нас день, я думаю, нехай Саманта займеться. Анна Джонсон. Е, я чула, що ти і Фрайс почали зустрічатися. Вітаю.
А, з новим бойфрендом. Анна, я от тебе цього не очікую, якщо чесно. А, так, збери, будь ласка, все. Це у нас тут якась... Якісь жуки завелися. Треба рятувати наші квітки. А, так, ну і треба приділити час Фраю, а то він прийшов. Ого, вже пропозицію можна зробити. Швидко. М-м. Давайте з ним пофліртуємо. Зробимо комплімент. А, я думаю, до речі, що, можливо, ввечері Саманта з Домініком підуть до Фрая в гості. А, так як, ну, треба з малою знайомитись. Марта, що ти зробила? Навіщо ти це зробила? Ти ж на вулицю ходила. Чи тебе треба виводити обов'язково? А, так, у вас відносини покращуються? А, наче покращуються.
Gaba, gaba, Pomeroy, Lebo.
Через а, ці подарунки а, я не можу зробити його натхненним. Поки що відкладаємо а, мету життя. Рамі! Вона нормальна взагалі чи як? А, вона влаштовує святкову вечірку і а, запрошує Саманту. Іди нафіг, має бути тут своя вечірка. Все, можна спокійно зайнятися своїми справами. Фрай пішов. Саманта, йди сюди. А малий просто от не знайшов. Стоп, все, домашка відміняється. А, треба малювати картини. Малюй людей. А, Саманта сходив в туалет. Нам тут Марта ще свій подаруночок такий маленький принесла під ялинку. Нехай поки що тут лежить, потім відкриємо. Ну і все, поїхали в Хенфорд-он-Беглі. Тим часом у нас тут сніг. Нічого собі. Саманта, переодягнись, будь ласка. А, а що за другий? Який другий наряд? Мені оцей подобається. Іди сюди, поторгуйся.
Woda Beamy.
Так, вона любить подарунки, вона, ну, не то, що любить, а виконує традицію з подарунками і з е, Святим Миколаєм. Угу. Я не можу, Тревіс, зачекай, в мене свої справи, ми ж ввечері побачимось, не хвилюйся.
Responsible.
Що я там говорила? Немає грошей? Уже чотири, майже п'ять тисяч, це при тому, що я ще деякі рослини не продаю, тому що вони е, чи для сивороток якихось треба, чи що, я не пам'ятаю. Е, так, іди тепер тут поторгуйся. Чому в тебе зависають оці дії?
Serpino.
А, нам дали знижку. Я сподіваюся, воно тут буде.
Olawate.
А квіточки мені, будь ласка. Орхідея! Є орхідея! Це просто божественно. Супер. Е, дякую. А, все, далі ми йдемо в спортзал. Так, іди, будь ласка, е, бігай. От серйозно, яка різниця між тим, що вона буде бігати тут, в спортзалі, і тим, що вона в мене бігає по вулиці? Тому що те, що вона бігає по вулиці, взагалі не дає ніякого результату. Мене це засмучує. В неї, до речі, якісь е, стегна прям такі широкі, а плечі вузенькі залишаються. Якийсь цікавий тип фігури. Що це тобі подобається? Їй подобається фітнес. Це круто. Так, Тревіс нам пише, я здивований, що ти на-, знаходиш мене привабливим. Це до чого зараз було це повідомлення, скажи, будь ласка. Сара прийшла. Сара одружилася з кимось? Секундочку. Сара одружилася з Віван Паріг. Паріг. Прикольно. А, так, поговоріть про свято сьогоднішнє. І у Саманти, до речі, скоро день народження, день народження, двадцять днів залишилося, а мені треба а, закінчити кар'єру, поки вона, ну, до старості, в дорослому віці. Це буде досить таки складнувато, я думаю. Все, ти з Сарою поспілкувалася, давай йди займайся. А це ж таке? Вони пікнік згадали. Клас, чому я раніше не робила ці пікніки? У них мало того, що мудлети... Ой-ой. Після пікніка у них мало того, що сентименти є один до одного, а так ще й додається нові мудлети. А, Саманта, ти, може, переодягнешся, ні? Добре, зміни одяг. Поки що, думаю, світер підійде. І приготуй, будь ласка, а, грандю... А, ні, стоп, це не те.
Грандіозну вечерю. А, до речі, змінилося оформлення а, оцього меню, в якому їжа вибивається. Е, індичка, риба. У мене ж наче немає вегетаріанців. Е, тому нехай буде ця. Боже, бідненька Марта, чому ти телевізора боїшся? Е, обійми її. Вимкни телевізор і обійми собаку, приділи їй час. Що, Марта, тобі подобається, як пахне?
Yebes.
Я думаю, пахне воно апетитно.
Yazanar Mum. Kiara Balansif. Bobbin.
М, Анна. Е, окей, ти до нас хочеш прийти чи як? Дід Мороз прийшов. Анна біжить. У мене таке враження, що вона просто втекла з дому.
Ulak.
Е, дружньо привітайся, будь ласка, з Дідом Морозом. Тобі він подобається? А, я так розумію, ми взагалі якби на пізню вечерю підемо. Тільки не спали, будь ласка, тут нічого. Я тобі за це буду дуже вдячна. М, Анна тут, та позви її всередину. Саманта може запросити її е, готувати їсти. Клас, я не бачила. Я так багато всього не бачила в цьому Сімсі, хоча вже граю дуже довго. Е, попроси подарунок.
Deful.
Так.
Hana Harnip.
І Саманта,
Besh.
вона може побитися з е, Святим Миколаєм за подарунки. Знаєте що, я хочу цю дію виконати.
True.
М, супер.
Adunda.
А Саманта може попросити про подарунок?
Obero. Yadavelk. Kisnoi.
Ну, такий собі. У мене є, до речі, столик для творчості.
Kankuya.
Фрай, ти до нас прийшов. Зараз я до тебе прийду. А якщо я візьму подарунок, з ним можна буде побитися?
Kongaloya.
Oh, Fayad.
Huh.
Madish.
Дякую тобі, що ти мені подарував.
Nobi.
Якусь фігню, яку я не знаю, що це. Так, можна. Можна побитись за подарунки. Давайте я зараз це і зроблю.
Я ніколи цього не робила, але я думаю, Саманта — це той персонаж, яким це можна зробити, враховуючи її характер. А ти, будь ласка, з... подаруй подарунок е, метелика. Як вдало він у нас в інвентарі залишився. Е, так давай, Саманта, будь ласка, ми запізнюємось на вечерю. Е, це вже буде дуже пізня вечеря. І малі так стали, дивляться, а Домінік ще й руки в боки поставив, наче ну що там? Які подарунки? Це не по-святковому виходить. Ем, окей. З Анною. Нехай там Саманта відбирає подарунки, а ви тут собі поспівайте. Так, чому така довга бійка? Сам... Саманта наваляла. Молодець. Е, коротше, нові подарунки в інвентарі. Е, мольберт, мікроволновка, мікро... мікрохвильова піч. А, а давайте подивимося, що тут щось є. Картина. Е, стол... Стіл це нам подарували. Так, секундочку. Е, картина є. Це я відразу продам. Картина нехай буде. Е, а як мікрохвильовка? А, е, мольберт це нам подарував Дід Мороз, ну, як Саманті подарунок, а мікрохвильовку вона отбила. Тобто отбила вона тільки мікрохвильовку і цей, е, картину. Ісла, ти чому на вулиці стоїш? Я думаю, Домінік відразу підійде до Ісли. <clears throat> Е, а Саманта постукає в двері. Та давай йди швидше, швидше потрапиш в хату, швидше поїси. Я їжу вся взяла. А, а де Тревіс? Вона буде два дня засумувати, що попала в бійку, і всього-навсього чотири години, що перемогла. Так, ну в мене малий, мені не подобається те, що в мене малий не виконав традиції з подарунками, а якщо е, в мене є щось в інвентарі, що я йому можу подарувати? Можливо, йому фейерверк сподобається? Тобі сподобався? Мені здається, йому подарунок сподобався, але все одно це не виконалось. А мені треба малому якось покращувати. А, ну наче галочка блимає.
Yeah.
Warba.
Тобі сподобалось чи ні? Супер! Все виконали. Не треба, Саманта. Ти можеш... Е...
Uh-huh.
Перший поцілунок, може, до речі, у вас все ж таки буде, чи як? Ісла, правда, десь на вулиці ходить. Хотіла сказати, у нас вся родина зібралася, але ні, Ісла десь там. О.
Boo.
Вітаю вас з першим поцілуночком.
Oh.
Скоро будемо весілля робити.
Wesaboo Moochie Peachy. Mevo Laba.
Чи можливо не робити весілля, а просто, щоб вони жили разом?
Watabini Cha. Sharib. Zabris Githar.
Їй сподобалось. Так, їй сподобалось.
Belarus.
А, добре, програма максимум виконана, повертаємось додому. У нас Анна поки що дома. Я не очікувала, що вона у нас залишиться. Е, так, ходили на вечерю, а Домінік прийшов голодний. А, він оцю штучку собі взяв. Добре, нехай поїсть. Бідна Марта, боїться. А можна е, допомогти налагодити відносини з Самантою? Я б на це подивилася зараз. А, так, секундочку, Саманта. А тут, е, блін, треба було собаку вигуляти.
Reba
Е, можна їй...
Beepsa, Beepsa, Hanoi, Hanoi, Grasha, Rema Udi.
Окей. Не істерика. Я прибираю ці подарунки. Е, Різдво закінчилося, подарунки прибираємо. Все.
Huh.
А то зараз Саманта помре.
Malade.
Домінік, це ти допоміг налагодити відносини чи ні? Добре, йди спати. Так, малий також буде відправлятись спати. А, поки тут у нас гості, непонятно чим займаються. А, ну, а я на цьому буду закінчувати дану серію. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. У нас вийшов такий е, трошечки незвичний, е, точніше, трошечки незвичне Різдво. Я дякую вам за перегляд. Ставте свої мотивуючі вподобайки, пишіть ваші враження, коментарі, пропозиції під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал. І головне, підтримуйте українське.